Вітаю вас, мої любі маленькі слухачі! Сьогодні вівторок, а значить, у нас з вами за розкладом логіко-математичний розвиток, де ми з вами повторимо цифри, які ми знаємо, тобто рахунок до десяти, а також навчимося сьогодні складати задачі. Задачі, малята, це такі маленькі дії на виконання віднімання або додавання. І що ми будемо далі робити, я поясню на прикладі невеличких ігор. Тож, будь ласка, слухайте уважно, повторюйте за мною і думаємо своїми голівоньками. А я впевнена, що у вас вийде розв'язувати задачі, адже це дуже корисно для нашої мозкової активності. І це вам точно знадобиться у школі. Тож приступаємо до роботи, починаємо працювати. Вітаю, друзі! Для початку пропоную вам порахувати до десяти. Тобто ми повторимо те, що ми вже вивчали раніше. Готові? Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер пограємо в гру «Шукачі скарбів». Уяви, що ти шукаєш скарби, і це твоя карта, яка складається з клітинок. За допомогою м'ячика будемо мандрувати ним у пошуках скарбів по клітинках. Ну що, готові? Починаємо. Один крок вниз, два кроки вправо. Один крок вниз, два кроки вправо, два кроки вгору, три кроки вправо. Ось, малята, ми і дісталися нашого скарбу, скриню. А у цій скрині для нас заховані завдання, які нам треба виконати. І перше завдання буде для тебе складання і розв'язання задачі. Знайомся, будь ласка. Це Наталка і Дмитрик. Вони вирішили пригостити друзів солодощами і придбали їх. Наталка придбала два яблучка, а Дмитрик придбав дві цукерки. Всього солодощів придбали діти разом. Поміркуйте, малята. Чотири, правильно. А як ми запишемо саму, сам приклад цієї задачі?
Два яблучка у Натал... Наталкиних додаємо до двох цукерок Дмитрика і виходить у нас всього чотири. Давай ще раз прочитаємо вираз. два плюс два дорівнює чотири. Молодці. Ну а наступне завдання називається вправа кеглі. Порахуй, скільки кеглів зображено на малюнку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки м'ячиків? один. Будемо м'ячем збивати кеглі. Кидаємо м'ячик. Скільки кеглів збив м'яч? Три кеглі. Скільки кеглів залишилося? Так, три. Давай складемо приклад. Було всього шість кеглів, і три кеглі збили ми м'ячем. Скільки кеглів залишилося? шість відняти три дорівнює три. Молодці. Наступна гра називається «Закладка для книги». Усі ми любимо, малята, читати та розглядати дуже цікаві книги. Забути, де ми зупинилися, ми використовуємо закладку. Нам з тобою треба дізнатися, якої довжини ця закладка. Зробимо ми це за допомогою лічильної палички. Кладемо лічильну паличку з лівої сторони. З самого початку прикладаємо рівненько одна за одною палички до самого кінця. А тепер рахуємо, скільки паличок знадобилося. Знадобилося п'ять рахувальних паличок. Так, правильно, п'ять лічильних паличок – це довжина нашої закладки. Молодці, ви сьогодні впоралися з усіма завданнями.